Доброго ранку. Щось я сьогодні трошки запізнилась. Здрасте. Я йду на ринок, а продавці вже з ринку. Подивіться, вже сьогодні нікого немає. Я на ринок, продавці з ринку. Все вже продали. Осталась розсада. А що це у вас оце розсада? Це що воно таке?
Це кабачки.
А, кабачки, чого, господи, і по чому вони?
15 гривень.
Один, да, ото в стаканчику, дивіться, бачите? А я щось думаю, що <laughs> забула, що це ж кабачки. 15 гривень. Отакий сьогодні, бачите, базар. Ой, о, вітер, дивіться, нікого вже немає. Оце я сьогодні чомусь задержалась. Дивіться, бігонії. Да, бігонії дуже подобаються, гарні. Щас питам, а редиска по чому?
50.
50. Це що, подорожчало? Зараз тут спитаємо. Кінза, щавель, рукола. А редиска, здрасте, почем? 45, 45. Так, сейчас подивимось, почем помідорки. А помідорки почем?
26 гривень.
Помідорки почем? 120, дивіться. 120. А оці? Чи всі по 120?
110.
Огірочки. 100. То вже у вас вся редиска? А, чи є у вас?
Є, редиска є.
Все, хай я вернусь тоді.
Ви ж брали.
Да. Да, добре. Так. Ой. Фу. Тут уже нема нічого, все розібрали.
Так.
Гарні такі.
Яйця теж немає вже, да?
Уже немає, були.
Та що ж таке, що це я?
Сьогодні вранці по 50 гривень я закончилися. 33. 105, будь ласка.
А перчик отакий 130.
130, дуже смачний, да.
Білозірка, да? Білозірка. А оці такі по чому колба?
280 теж.
280.
Копчені, це печені.
Оце копчені, а ото печені.
Ой, дякую вам, смачного, да.
Так, зараз ще подивимося, що ми не бачили.
З сиром. Ось без сира, оце з сиром. Скільки?
Так. Ой, сейчас.
28.
Ось, дивіться, все смачне. Все. А оце типа кров'янка, мабуть, чи що, ні?
Ні, це краківська.
А, краківська така, да?
Дуже добра.
По чому вона?
280, кольцо заважить 140-130 гривень.
140-130 гривень колечко.
Якої? Я розріжу зараз. Це салямі з сиром.
140-130 гривень колечко. Сейчас тут спитаємо, по чому м'ясо, здрасте. Оці таке по чому?
Без ребра 280. На ребрі 260.
208. Ото на ребрі, ото, да?
Ні, це антрикот, оце на ребрі.
А, оце на ребрі, да? Понятно.
220 задня.
А сало?
180, 150.
180-150. Ой. Так. Щось сьогодні такий базар не дуже, якщо чесно. Тут пусто вже. Тут ще є. Тут теж ще щось є. Гарне все. Так, зараз. Ну, сюди я не підійду. Ну, я вже показала вам, по чому м'ясо, по чому сало. Тут ще є. Здрасте.
Здрасте.
Почем що?
230.
Я тобі як для тебе роблю королевську.
350, 340, 340. Да, шеечок.
А ребрышки 230, да?
Да, 200, і грудинка, і реберця.
Угу. Так, хай продається все. Хорошої вам продаж, хороших вам. Що сьогодні такий щось?
Лапы есть, здрасте. Все есть. Что почем? Все бесплатно, да? Не подорожчало нічого, ні? Дивіться.
Так само стабільно.
Я щось, мабуть, поздно прийшла, вже все порозбирали. Поздно прийшла, да. Да, не получилось раніше в мене. Так, добре. А ну, зараз Таня є. Зараз підемо сюди, спитаємо, почем тут. Почем тут это? Помидоры и редиска.
Добрий ранок.
Здрасте. Що почем?
Що цікавить?
Редиска.
Редисочка 45, помідорчики від 60 до 120.
Дивіться, які ж красиві на веточках.
Асортимент. Такі 110, такі 90.
Асортимент. А оці маленькі, ото типа сливки, по 100 гривень.
По 100 гривень. Черіки, коктейльні, чумак.
Черики, да. А чорний принц.
120 чорний принц.
А оті розові здорові.
120 розові здорові.
А огірочки
По 90 домашні.
домашні. Зараз підійдемо ближче.
Капуста свіжайша.
А капуста почем?
По 70.
По 70 капуста. Дивіться, огірки 90.
Капусточка Западна Україна.
Да, на западі, да, капусту там вирощують, да.
40 гривень, будь ласка. 10 дачі.
А картошка почем?
По 35 отрепта розварюється.
Картошка 35.
10 гривень немає.
А цветна?
По 100.
По 100. А яйца домашні почем?
65.
65, да? 65.
Свіжайшие, присвіжайшие.
Ще й дивіться, капусту продають іще є, воно салати якісь тут по 100 гривень.
Вчорашні. Так, це помідори по 50, це по 90.
Бачите? Ще яблучка є. Конфети якісь ось є. Що за цукерки? Зараз подивимось, як називаються. Ой, горіхова соло. Соломія.
Називається Соломія, 200 гривень кілограм, шоколадні, не вафельні.
Ага. Соломія. Це звідкіля вони?
Рівненська область.
Хто-хто? А, ну я так і подумала, що оттуда.
Рівненська область. Те, що й було, але 200 гривень за кіло.
Да. У вас уже порозбирали все, да?
Звісно, на все беруть, на все свіжайше.
Дивіться, все гарне, свіже і ціни нормальні. Господи, що за вітер оце?
Вітер, звісно, дам.
І Таня загоріла вже на сонці, да.
Да.
Так, дивіться, все є. Оце почем отаке? Це грудинка, да?
220 кілограм, так.
Грудинка. 220 кілограм.
Кілограмчик, так.
Все є. Сардельки підкопчені на дровах, святкова, мармурова. Все, що хочеш, приходь і купляй.
Приходьте та беріть, да.
Да. І Таня. Показать вас, яка ви загоріла, чи не треба?
І так всі знають.
Таня как уже с Крыма приехала, с Одессы. Как на море побывала, да.
Іменно так.
Так, удачної вам торговлі.
Да, дякую вам. І ви приходіть і беріть, да.
Да. А оце, а яка це?
Конечно, на розвід тобі?
А, італійська, дивіться, все, сирокопчена.
А на завтра тобі буде, ну, пізно? Немає. У мене ж день кофе — це субота.
Таня, отака почем італійська?
360 гривень кілограм. Сирокопчена, так.
360. Все понятно. Так, дальше идемте. Гречка 55. Це кілограм тут, да? Кілограм? Дивіться, кілограм. А 40 це що, пів кіло чи що воно? 700 грам? 700 грам. Молозиво. Так. От я щось не знайшла собі таких огірків, як я хочу. Я хочу огірків, але таких немає. Ось дивіться, які копчені сосиски. Але нема продавця. Яблука є. Яблука вже все, вже вони такі огірочки ось.
Люди, кажуть, сказали, ти ж, кажу, ходила і на наркотики розказувала, що тобі по 3 місяці не дають.
Так.
Кажу, там, кажу, сказали, що тобі і на хліб у тебе немає.
Сейчас заняті продавці.
Постояла,
Я увольняю. Тю, та вже. А ти скажи,
Зараз спитаємо, по чому огірки, бо продає продавець. Розчитується, зараз спитаємо.
Ні, у стаканчик є, я попробую.
По чому огірочки, здрасте?
100 гривень, добре.
100, а редисочка?
50.
Хорошо. Це такі, як я у вас брала, чи це другі якісь уже?
Ще добріше.
Ще добріші, да? Здрасте. Огірки.
Добрі огірки.
Кажу, ще добріше, як брав.
Хорошо, зараз прийду, возьму, добре.
У нас же воно ж не один же сорт.
Ну, у вас я брала, то добрі, да.
Оті, що, Темні були.
Да, а
Угу, да, темні. Вони прямо такі аж солодкі, якісь
То я ж
Да, це теж солодкі,
точно.
розказував, що да.
дуже добре.
Дуже хорошо.
Ну ті вдома розібрали, а зараз воно ще похолодалося, вони, ну як, перше, як ото, знаєте, одродив, як курка винеслася, поки походить, і потім пішло в 5.
І все, да. Да.
Так і огірок, одродив наше щас цей. Щас світ пішов, коли тепло хоч ударить.
Да.
Воно ж морози наче.
Та да. Добре, зараз я прийду, візьму. І дивіться, і різки продають гарні. Все есть, все продают.
Ремонт квартири.
Ремонты квартиры нам не нужны. Ну, все, клубника сейчас ще спитаємо почем. А клубника почем?
250 килограмм.
250 килограмм, дивіться. І редиска по 40. Хороша така редиска. А огірочки почем? Сейчас подивимось.
Може, три давай.
Огірочки почем? 100. Помідорки, дивіться, чумачок, да, називаються? 100. По 95.
Що?
Розові 120. Берите, берите, я хорошо, покупайте, да. Сейчас я сюда пройду. Вот тут тоже, дивіться, яка красива клубника.
Раз нет, очень вкусная домашняя рыба. А який він маленький?
И абрикоски. Сейчас спросим, почем тут абрикосы.
Держіть.
Тоже заняті.
Ого, спасибо.
Продавці всі зайняті. Сейчас дивіться, абрикоси які. Здрасте. Сейчас до вас сюди підійду, бо там по чому абрикоси і по чому, як її?
Абрикоса 170, полуниця 250.
А откуда воно? Фу, фу, вітер.
Да, 50 і 45.
170 абрикоса, полуниця 250. Кажуть, що школа. Холандер, Тильзитер. Здрасте. Так, монарх есть. А с этим нету, с паприкою. Не, не бачу. З паприкою не бачу. 265. Ой, ще щось вітер.
Так, отак осінню поділений, викопаний.
Дивіться, гвоздичка, то так воно в кульочку там 40-50 кустик. А іриски?
Іріски 25 ділянка.
Бачите, іриски 25.
Великі 30 і 50.
Ось, дивіться, які великі. А оці
По 20 гривень, Маргариточка.
маргаритки. По 20 гривень, ну то дивіться, така.
Вони в стаканчик.
Угу. Стаканчику.
Корінець вазон.
Да. Воно, бачите. 20 гривень.
Молозиво. Молоко почем?
148, молоко по 52 гривні. Я вам 48 гривень дала.
Що це 52 гривні?
Я вам 20 ж давала.
Нема в мене нічого. То ви взяли і назад, то я думаю, що це таке.
52, то це почем літр? Щось мені сьогодні не везе, всі продавці зайняті. Немного позитива в ленту вам. Дивіться, шиповник цвіте. Яка краса. Красиво так. Мені так подобається, як він цвіте. І розочки вже ось-ось-ось-ось будуть. Дивіться вже. Бутончики які гарні. Ось-ось будуть. А там ще он шиповник. Буквально через пару днів вже можна буде прийти, зняти, показати вам оцю розову красу. Дякую, що були, ходили зі мною на наш ринок на 700 у п'ятницю. Яке в нас сьогодні? А, п'ятниця 16, не 13, 16. Погода у нас сьогодні отака сонячна, але прохолодно. І вітер, страшний вітер. Вчора лівень був, я ж уже казала, що був лівень. Дивіться. Старі, ще старий шиповників і вже цвіте новий. Птахи не з'їли ще весь зимою, не склювали. То був лівень, але я ось стою на траві, то я б не сказала, що видно, що був лівень. Все впітала в себе земля. Воно наш ринок. Дякую, що були зі мною. Мирного неба всім, це саме головне. Миру, добра, всім здоров'я, гарного настрою, барахолка працює. Все буде добре. На рынке яблок уже почти нету, по 55, а тут, смотрите, Golden 69. Оце шкільне 49. Питали, чи я його купляла. Ні, не купляла і не знаю яке. А огірки 75. Такі тепличні.
Такі тверденькі. Так, а оці мене цікавлять. Вони то крас так. Капуста у нас тут по 50 гривень, дивіться. Але тут уже самі перебірки немає. Може, ще винесуть, ну зараз нема. Фуджі 59. А то сортове 65. Ну то ж не сортове, а то воно Red Prince, по-моєму. Ось сортове якесь 47. А, ось воно таке. Так, і Red Prince 70 гривень. Ви знаєте, що я не розумію? 62 гривни, як його, Глостер. Ну, красиві, звісно, але ж що за ціна? Знаєте, що я хотіла сказати? Що я не розумію цих цін. Навпаки, їх треба скидати, знижати ці ціни, щоб... Ну, яблука вони ж довго не будуть хранити, я не знаю. Не розумію цього. А, ось о Фуджі, 59 гривень. Да. 65 сортове, 65. Так, хорошо, зрозуміло. А на базарі вже майже немає яблук. Томати 70. На базарі 100, маленький чумачок. Ну, тут отакого типу то 120. Перчик по 140. А ну, редиска по чому тут? По 60, бачите? Ну, гарна така, дивіться, красива. По 60. Огірок 76. Оце ще гляну, вам покажу кекс. Кекс сирний 84 гривні. Ну, він добрий. Колись я його купувала, як він ще дешевше стояв, то він добрий. Ось ще морозиво ласунка по 17,30, а так 34. Скільки? 60, мабуть, раз 50% знижка. Але воно, я вчора його купила, а воно мені якесь показало, що його менше тут стало. Де тут вага, не знаю. Тут на етикетки немає, не написано. Щоб ваш час не відбирати, а ну зараз я. Ось я знайшла 100 грам. Дивіться. А раніше було 130. Я ж сразу побачила, що якесь воно не таке, що щось не те. Хрещатик. А, це своя лінія. Ні, я свою лінію не купую. Я ж сразу побачила вчора, що щось не те з ним. Було 130, стало 100.
Картопля фрі, дивіться, 109,90. А хто таку картоплю купляв, розкажіть, як вам. Поділіться. Що тут у нас є? Нагетси 118, ну 119 гривень. Ось піца, я ще просто хотіла глянути, скільки вона стоїть, і вам показати. Піца легко 121,40. Вона легко. Хтось купляє таку піцу? Хачапурі. А хачапурі скільки зараз ще подивіться. Хачапурі. А, ось все, хачапурі 74 гривні, а так 115. Я сама роблю. Заморожену, ну, не знаю. Хто купує заморожене, поділиться враженнями своїми. Млинці. А це теж якась піца. Пасіоната, тільки я щось не бачу її, де вона. Ні, не бачу. Не бачу. Так, добре. Трошки подивились, що в АТБ, що по чому. Дякую, що були зі мною. Всім миру, добра і всього найкращого.